Рентгенолаборант дитячої лікарні Шостки Ярослав Корг демонструє новий рентгенапарат. Він функціонує у цьому медзакладі вже 2 тижні. За цей час обстеження на ньому пройшли близько 300 пацієнтів, які у стислі терміни отримали результати своїх обстежень, а значить, пришвидшили початок лікування.
У нас з'явився чудо-апарат, це абсолютно новий апарат, цифровий апарат. Чекали ми на нього, ну, мабуть, наскільки я тут пам'ятаю, наскільки ми працювали, так то все життя ми його і чекали. Ну, саме робота планова така почалась, мабуть, це, ну так, 3 роки ми вже його намагалися дістати. Але все вийшло, тобто працювало все, і адміністрація, і працівники, і навіть я казав, що було дуже цікава така штука, коли робився ремонт, то деякі батьки за власним бажанням допомагали його робити, щоб швидше відкрити кабінет. Навіть таке у нас було.
Апарат минулого року створення має широкий функціонал, якість знімка дуже чітка. Їх не треба проявляти, вони відразу за допомогою системи Wi-Fi у цифровому варіанті відображаються на комп'ютері.
Якщо ми направляємо знімки, то дуже великий ряд, скажімо так, або помилок, або дуже великий ряд таких, як, наприклад, хімія, або час, або плівка, неякісні артефакти і так далі, то це все воно відміняється. Функціонал обробки знімок, він дуже багатий. Ми можемо масштаб збільшувати, ми можемо його зменшувати. Ну, тобто, це дуже-дуже зручно.
Стіл рентгенапарату витримує до 250 кг. Крім цього, пристрій має всі функції, які забезпечують безпеку пацієнта та медперсонала.
Це наш стіл, він посилений, там може приймати дітей з надвагою, навіть дорослих. Тобто він витримує близько 250 кг. Пульт керування безпосередньо рентген-лаборанта, він дуже маленький, дуже зручний. Він у нас також автоматичний, у нас є програма, де ми обираємо потрібний нам режим та робимо знімок. Це дуже швидко, бо не треба, ну, там, регулювати все. Також ми маємо дуже сучасну, це наша гордість, це енергосистема, електрична система. Вона має всі рівні захисту.
Новий рентген-апарат націлений на обслуговування саме дітей.
Зараз буде в планах братися ще один лаборант для того, щоб кабінет працював і розширював свій функціонал. Наразі не можна мішати дитячі та дорослі інфекції, це не бажано. Тому наразі ми працюємо в одну зміну і цілеспрямовано ми приймаємо все населення дитяче Шосткинської громади і не тільки Шосткинської громади.